Ну що, вітаю. Перше питання зазвичай, типу, окей, в мене тут щось погано продається, щось через інтернет, і типу чистого прибутку мало, і що в цьому випадку робити? Ну, от я вам зробив маленьку таку презентацію, що ж робити, які є купа проблем і як вони вирішуються всього в два логічних рішення. От прям два логічних вирішення, і проблеми як такої немає. Показую. Значить, перше, зазвичай, яка в нас історія, що типу чистий прибуток недостатній. Ну, типу, власник не заробляє багато. Типова ситуація, щось він не заробляє, щось просив, просив, не заробляє. Звісно, далі в нас буде, окей, мало маржі в продуктів. Тобто, перший варіант – це взагалі нічого не заробляю. Другий варіант – я щось заробляю, але мало маржі. Ну, типу, окей, в мене там товар коштує 200 гривень, а собівартість в нього 150. Ну, ясно, що в тебе мало маржі, тому що в тебе є ще оренда, зарплата, там, ще якісь податки і все, і в тебе мало маржі. Окей, що робити? Наступна проблема, типу, окей, маржі більш-менш нормально, але з продажами проблема. Тобто чистий прибуток ок, мало маржі, вже нормально маржі, але продажів щось мало. Ну, от така буває проблема. Далі, окей, такі, з маржою там вирішили, що робити далі. Далі в нас мало заявок. Мало заявок, що робити, що робити? Продажів немає, тому що немає заявок. Немає людей, інтересів, і, типу, тих, хто цікавиться, їх мало таких людей. Що робити? Вирішили. Окей, з заявками все нормально, заявки класні, але трафіку мало. Було б більше трафіку, наприклад, там, не знаю, з Фейсбуку, з Інстаграму, з LinkedIn, з Google Ads, з SEO. От було б тоді більше набагато заявок. Але добре, ми тепер класний трафік, але чого він не має того трафіку нормального? Тому що немає класного просування. А немає класного просування, тому що бюджету немає. Ну, от зазвичай отакі проблеми, правда ж? Ну, типу, люди, от зазвичай вони бачать отакі проблеми. Чистий прибуток, потім, якщо вирішили, то мало маржі в принципі. Чистий прибуток ніби вже є, але мало маржі в принципі. Потім вирішили з маржою, нормально, маржинальний у нас продукт, але продажів самих мало. А потім, а щоб були продажі, треба, щоб були зацікавлені люди, тобто, щоб були заявки, їх теж мало. А потім, а що ж зробити, щоб заяв було більше? Треба трафіку більше. А щоб трафіку, треба було класне просування зробити. А щоб було класне просування, треба бюджет. Ну, такі ж проблеми, так? Так от вирішується прям дуже легко. Перше питання – модель та продуктологія. Тобто, скоріш за все, якщо у вас мало чистого прибутку або мало маржі, то у вас модель якась фігова, тобто бізнес-план фіговий, у вас бізнес-модель не дуже, у вас маржинальність продуктів не продумана. Ви вирішили, що окей, якщо всі продають хліб і заробляють 30 гривень, то я теж буду продавати хліб і буду заробляти 30 гривень. Та може треба було робити кекс і заробляти 40 гривень. Я зараз умовно, але сенс в тому. І так само з продажами. Зазвичай ви навряд чи бачили рекламу Снікерса. Коли класна продуктологія, то у вас, ну, не потребує воно продажі просто йде, йде, і інтереси вони є, і цільовий трафік є, тобто продукт.
Да, якість продукту – це як вхід в ринок, це як ключики до ринку, а потім вже ви самі якось з тим ринком бавитесь. Але сенс в тому, що продуктологія повинна бути така, щоб вона сама генерувала інтерес, продажі і там і так далі. Чистий прибуток, щоб теж був врахований, що ми не хочемо продавати продукт, в якому маржі от стільки. Тепер далі питання. Окей, мало заявок, мало інтересу, мало цікавого трафіку, мало класного просування. То може вам треба платити за кваліфіковані ліди? І типу, окей, чи вирішилися б ваше питання, якщо б у вас була класна продуктологія, класна бізнес-модель, у вас продукти продумані, вони всі маржинальні, ви можете на цьому заробляти. І платите ви маркетологам не бюджети, не за їх роботу, а тільки за кваліфікованих лідів. Ну, типу, не за те, що він 24 години працював, а за те, що він привів вам 5 клієнтів, ви йому заплатили як за 5 клієнтів умовно агентських. Якби ви могли платити за лідів, то було б краще ж, правда? От, типу, два таких вирішення питання. Але є нюанс. Я вам дам файл, в ньому буде варіанти вирішення. Це саме безкоштовно і платно, як вирішити ось ці от питання, оці два питання. Як їх вирішити? Можна безкоштовно, можна платно. І ті, і ті варіанти вам покажу. І в файлі буде ще калькулятор, щоб ви знали, скільки ви готові реально платити. Тому що зазвичай проблема в тому, що люди не знають, скільки вони готові платити оцім друзям, які готові брати гроші тільки за кваліфікованих лідів. Типу, є такі компанії, які кажуть, давай ми тобі клієнта приведемо, а потім заплатиш. Такі клієнти є, такі підрядники є, вони готові з вами так працювати. Але питання, скільки ви готові їм платити. І для цього от я зробив вам такий маленький калькулятор, <clears throat> він теж буде вам доступний, я вам його скину. Сенс в чому? Перше питання, якщо треба задати, ну ви собі, до речі, одразу, ви просто робите файл, копіювати, і у вас буде точно такий самий файл. Перше питання, чи маєте статистику приблизну, хоча б пальцем в небо, чи точно щодо того, прийшла заявка на сайт, скільки з цих заявок ви зробили клієнту? Наприклад, вам прийшло 5 заявок, і ви одного тільки з нього зробили клієнта. Якщо у вас є ці дані, все, ви можете спокійно собі рахувати. Якщо цих даних немає, то, будь ласка, починайте їх рахувати. Якщо треба, запригуйте до мене в Zoom, я вам розкажу, як це рахувати. Але сенс в тому, це не складно. Прийшло 5 заявок на e-mail, я всіх продзвонив, з усіма зустрівся, хто готов би був зустрітися, і зробив одного клієнта. Все, я знаю, 5 з одного. Так от, перше питання. Зі скількох заявок сайту з'являється новий клієнт? Ви кажете, 1 з 5. Купує 1 з 5, поставили 5. З яких заявок? Ім'я, телефон, що там ще вони вкладають? Якщо там просто телефон, так і пишемо тут. Телефон. А як, ну там, типу, передзвоніть мені. Або якщо там велика кваліфікаційна форма, ви кажете, що якщо ім'я, телефон, мейл, там, не знаю, що саме хоче, коли хоче. От якщо така заявка, то от 5 з 5 одного клієнта я зроблю. Тобто ви повинні тут написати, що саме, своїми словами. Далі. А скільки платиться агентських зазвичай з продажу? Наприклад, в більшості випадків, якщо ви продаєте і послуги, і товари, у вас є така штука, як агентські. Типу, якщо я вам привів клієнта за руку, скільки ви мені заплатите? Я вам привів його, сказав, він хоче, він бачив твої, наприклад, не знаю, твої стаканчики, які ти продаєш, він їх бачив, він їх потрогав, вони класні, він бачить ціну, але йому треба ще дізнатися в тебе більш технічні історії, типу там, а що це за картон, наприклад, в цих стаканчиках? О, окей, ось тоді, ну, ви взяли цього потенційного клієнта і почали з ним працювати. І з 5 зробили одного клієнта. Так от, питання, а скільки ви агентських платите за те, щоб вам привели саме вже в продаж? От тобі продаж, вже клієнт вже з грошима прийшов і віддав гроші, ви його, умовно, так привезли. Да? То скільки ви платите агентських з продажу зазвичай? Ну, наприклад, 10% тут стоїть. Да? Можете поставити 5%, можете поставити 15%, можете 50%, якщо у вас супер високомаржинальна історія. Можете. Середній чек зараз заявок з сайту який? Ось ці заявки, які вам прийшли, ви зробили одного клієнта з 5, за цього одного клієнта заплатили агентських 50%, ну 50% це забагато, окей, 20, ну з чого ви заплатили ці 20%? Ну, наприклад, ваша послуга коштує $500. Я зараз фантазую, це неважливо. І виходить, що ви платите $100 за продаж, правильно? Ну, типу, ви зараз за одного клієнта, який приніс вам $500 в касу, ви за нього заплатили $20 в агентських, тобто 20%, $100 агентських. Але так само ви можете перерахувати, що ви платите $20 за заявку. Тобто, це ж $100 за клієнта і $20 за кожну заявку, це ж одна і та сама сума. От в чому історія. І так ви тепер знаєте, все, воно вам порахувало. Тобто ви заповнюєте тільки зелені ячейки, і воно вам рахує, скільки ви платите доларів за заявку. Ви готові платити. Ви можете платити менше, можете платити більше. Може, у вас там, наприклад, один клієнт – це рік перемовин. Ну, ви можете платити і більше за заявку, да? Мабуть, не знаю. Рахуйте самі. Але сенс в тому, що якщо математично, то от стільки ви готові платити за заявку. І буде вам, власне, відповідь на питання другого. Типу, я готовий платити стільки-то. І тоді у вас буде набагато більше шансів отримати набагато більше заявок, набагато більше трафіку, класне просування, і бюджет вам не треба, тому що ви платите тільки за заявку. Ось така проста, проста математика. Далі ви можете ще порахувати, а скільки ви хочете заробити з цього партнерства. Це, звісно, дуже егоїстично, але все-таки. Наприклад, ви кажете, я готовий платити тільки за заявки, але я б хотів би заробити на цьому, ну, наприклад, 5 тисяч доларів.
І знаючи свою маржинальність, ну, якщо ви тут платите 20 агентських, то, мабуть, у вас маржинальність більше, ніж 20%. Ви знаєте, що якщо я буду віддавати 20% агентських, а в мене 50% маржі, то мені лишається там десь, ну, тих самих 20, окей, 25%. 25%, тобто це знання таке, що, типу, я знаю як власник, і ви, скоріш за все, теж знаєте, що якщо ви продасте на $100 щось, то вам чистими після всіх витрат на зарплати, на оренди, на податки, на бонуси і так далі, вам залишиться зі $100 там 10, наприклад. Окей, поставили $10 чистими. Да? Тобто 10% чистими. І ви знаєте, що я хочу 5 тисяч доларів заробити, але зазвичай 10%. Це значить, що мені треба продати на 50 тисяч доларів. Якщо я продам на 50 тисяч, бачите, воно порахувало вже. Якщо я продам на 50 тисяч доларів, я зароблю 5 тисяч доларів чистими. Ну, така логіка. Значить, мені треба 100 продажів в місяць. 100 продажів в місяць. Це партнерство. Тобто ви приходите до маркетолога, кажеш, я готовий платити $20 за кожну заявку, в якій буде ім'я, телефон, імейл, що саме хоче і коли хоче. Якщо ви мені приносите таку заявку, я вам плачу $20. Підрядник такий подумав, тому каже, ну, в принципі, клас. Хочу, погнали. А ти йому кажеш, але я б хотів би, щоб ми вийшли на цифру 100 продажів на місяць. Зможете? Так от перед тим, як це питати, запитайте в себе. А можете ви обробляти 500 заявок? Тому що у вас кожен п'ятий купує. 500 заявок ви зможете обробляти в місяць? Якщо можете, погнали. Якщо ні, то ні. Так, тепер я вам обіцяв, що в файлі буде калькулятор, і щоб ви знали, скільки ви готові реально платити, ось він калькулятор. А ще я вам обіцяв, що буде безкоштовні і платні рішення оцих двох питань. Модель та продуктологія, платити за кваліфіковані ліди. Значить, от безкоштовні варіанти, мастер-директор база, переходите, повний відеокурс, дивитесь. Другий варіант, ви кажете, тільки в продуктології хочу розібратися. Ось відосик, переходимо, нажимаємо, переходимо. Третій варіант, ви кажете, я хочу вміти робити бізнес-моделі, тому що я ось цих цифр, типу, наприклад, скільки я маю з продажі, які в мене витрати, я оцього всього не знаю. Ну, можете подивитися ще цей відосик. Або платно, тобто зі мною ви можете розробити продуктологію, ось, тому що питання оці зверху, отут, чистий прибуток, мало маржі, мало продажів, мало... Оця вся історія – це питання моделі і продуктології. Ви можете це зі мною зробити отут, да, розробимо продуктологію разом, або можете зайти просто послуги і подивитися, які в нас є послуги, і на якому ви етапі, в залежності від того, на якому ви етапі, вам просто консультація треба, або вам треба вже Business Plan, щоб грант отримати, або треба карта можливостей, щоб зрозуміти, а я взагалі можу продавати в інтернеті чи ні? Хай нормальна людина якась подивиться, нормальна команда, і хай це скаже, да? Або вам все, я вже знаю, що воно продається, тепер мені треба старт продажів 1.0, щоб нормально системно запуститися. Окей? Або вам треба автоматизації якісь, або вам взагалі треба лід-машина. Будь ласка, заходьте, беріть, і все класно.
Все, можете, щоб було легше спілкуватись, якщо ви готові поспілкуватись, то ви можете ще зробити, ось тут я вам інструкцію маленьку скину, ви можете просто оце все заповнити. От все, що я казав, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість зелених ячеїк. Заповнили, потім нажали «Поділитися», подивилися, щоб тут було усі, хто має посилання, може переглядати, копіювати посилання, відправили мені і сказали, давай про цю тему поговоримо. Безкоштовно поговоримо, без питань, все буде класно. Ось, власне, і все, що я вам хотів сказати. І того. Сьогодні ми подивилися, що зазвичай проблеми в тих, хто продає в інтернеті, ось вони ось такі. Це немає бюджету на просування, немає, звісно, класного просування, немає із-за того цільового трафіку, немає із-за того інтересів заявок, немає із-за того продажів, із-за продажів немає маржі, із-за маржі немає чистого прибутку. І ось два рішення, як їх вирішити. Це не магія якась, це не якісь інопланетянські штуки, це просто інструменти. Це вирішується. Просто тут питання, як зазвичай, будеш ти це робити, чи знову зробиш по-своєму. Тому що дуже багато людей, виявляється, хочуть робити по-своєму. В мене купа прикладів. Один самий такий, те, що я запам'ятав на все життя з приводу «ми зробимо по-своєму», це коли українським пасічникам привели, показали, як в інших країнах вирощують ці пасіки там, з бджолами і так далі. Наші всі сказали клас, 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 забрали вже готову технологію, для них їх вже налаштували, ці пасіки, приходять через рік, щось не те. Ну, типу, менше показники, ніж планувалося. А наші кулібіни, вони там десь підкрутили, там десь підтягнули, і воно тепер не працює. Тому що їм здавалося, що так легше, простіше, швидше, дешевше, не знаю, ще там як. Тому буду радий. Ще раз, от вам файл, приходьте, рахуйте, якщо треба, на зв'язку.